Ну що, друзі, сьогодні у нас знов огляд на дуже круту, цікаву і нову продукцію від торгівельної марки Flagman, про яку ми поговоримо далі. Всім привіт! З вами Олег Демченко і ви на каналі Flagman Shop. І сьогодні у нас піде мова про оновлену серію монофільних жилок від торгівельної марки Flagman із серії Force Rank. Ця серія дуже широка і складається з великого асортименту монофільних жилок. Тут ми бачимо, як жилки, які призначені для матчевої та болонської ловлі, тобто match and bolo, і її ми можемо використовувати як основну, намотуючи на котушку. Також ми маємо основну жилку фідерну, тобто ми її можемо використовувати як основну, намотуючи на котушку при ловлі на фідерну оснастку. І також ми маємо поводочну жилку. Вона дуже теж в широкому асортименті діаметрів, але рекомендовано її також використовувати не тільки як поводочну жилку фідерній риболовлі, а також коли ми в'яжемо монтажі для поплавцевої махової вудки. Таким чином, ця серія закриває широкі потреби риболовів. А саме ви можете знайти як і для поплавцевої ловлі жилку, для фідерної і для повідців. Зараз розглянемо кожен вид окремо. Перше — це Flagman Force Rank Match and Bolo. Це монофільна жилка для широкого кола риболовів, яка виготовлена по японським технологіям сучасного полімерного матеріалу. Виконана в чорному кольорі, розмотка 150 метрів і дуже важлива річ, що вона тонуча. Це дуже важливо для матчевої та болонської ловлі. Вона дуже гладенька, має практично нульовий ефект пам'яті і вона майже не розтягується, тобто вона має мінімальну розтяжність. Завдяки своїй дуже гладкій поверхні ми маємо максимально дальній виліт жилки. Розмотка 150 метрів – це достатньо для використання для матчевої та болонської ловлі. Виготовлено в трьох найпопулярніших діаметрах. Перший 0,18 мм, розривне навантаження якого 3,23 кг. Другий діаметр 0,2 мм, розривне навантаження 4,65 кг. І наступний 0,22 мм, розривне навантаження 5,23 кг. Наступні жилки Flagman Force Rank Feeder Line.
Також виготовлено в трьох діаметрах найпопулярніших. Виготовлено з найсучасніших полімерних матеріалів за японськими технологіями, дуже гладенька і стійка до абразиву. Має коричневий колір, вона буде на дні маскуватись. Якщо хтось з риболовів переживає, що жилку буде видно і риба буде лякатись, вона дуже гарно підійде в такому кольорі. Вона стійка до абразиву, що дуже важливо, і в місцях, де дуже багато мушлі або гострого каміння, це буде дуже доречно. Також вона тонуча. Це дуже важливо, коли ми ловимо на течії або при великому вітрі. І наша годівниця з жилкою буде швидко опускатись до дна, і завдяки цьому не буде у нас видувати широку дугу при закиданні і при вимотуванні. Ще одна із дуже важливих якостей цієї жилки – це те, що вона має мінімальну розтяжність. Це дуже важливо при фідерній риболовлі, тобто ми будемо бачити кожну покльовку, кожен тичок рибки, коли вона бере в рот вашу насадку з гачком. Також вона має мінімальну пам'ять, а саме, коли ми розмотуємо, вона практично не крутиться. Доступна в трьох найпопулярніших діаметрах. Перший діаметр 0,25 мм з розривним навантаженням 7,25 кг. Наступний діаметр 0,3 мм з розривним навантаженням 10,25 кг. І останній 0,35 мм з розривним навантаженням 11,85 кг. Наступна Flagman Force Rank Hook Line. Виготовлена за японськими технологіями сучасних полімерних матеріалів. Можна використовувати для повідців як фідерної ловлі, так і в поплавцевої, а також можна використовувати як основну на маховій вудці. Вона м'яка, середньої розтяжності і дуже класно тримає на вузлах. Гладенька і стійка до абразиву, має практично нульовий ефект пам'яті. Доступна в розмотуванні 25 метрів в широкому діапазоні діаметрів. Перший діаметр 0,14 мм, розривне навантаження якого 2,15 кг. Наступний 0,16 мм, розривне навантаження 2,5 кг. 0,18 мм, розривне навантаження 3,2 кг. Наступний 0,2 мм, розривне навантаження якого 3,85 кг. І наступний самий великий 0,25 мм з розривним навантаженням 4,65 кг.
Ну і резюмуючи все сказане, хочу зазначити, що нова серія Flagman Force Rank обов'язково знайде свою популярність. І кожен рибалка, я впевнений, знайде жилку під свої потреби. Ну а вишенькою на торті буде демократична ціна, але вона не поступається більш дорогим аналогам. Тобто сегмент ціна-якість. Обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!